26 квітня 2025 рік, субота.
Я еще хотела
А, так он и здесь посыпался.
Вот этот. Ма, я не знаю, куда это положить. У меня все есть. Это голландский нам
Да.
Камера вот там. Да. Ты то что сняла, мама?
Угу.
В смысле? Ну, просто понять. Нет, ну 6. А потом. Нет, <laughs> а потом. Нет. Я уже раздевалась. Как по приколу, очень прикольно. Тебя этой приколки не хватило. Ноль. Так это первый день такой был, это прикольно, потому что мама встретила, потом мама целый день каждый день болеет. Не настоящий только я.
Друзі, привіт! Сьогодні 27 квітня 2025 рік, неділя. Я знаходжуся зараз в місті Ужгороді. Ось там автостанція, воно наш автобус. Потягом я приїхала в Мукачево, а потім пересіла на автобус цей, і зараз в Ужгороді він ще забере людей, потім ми їдемо вже через кордон в місто Кошице, а там потім потягом до Братислави. Закінчується моя поїздка з України до Словаччини. Вчора таке було німе кіно. Мені взагалі не хотілося нічого говорити, нічого коментувати і навіть знімати, чесно кажучи, бо завжди, коли повертаюся назад у Словаччину, мені так сумно, настрою немає. Але нічого, це життя. Сьогодні новий день і вже якось, знаєте, трохи краще, ніж було вчора. Що навіть взяла телефон і з вами розмовляю. Я зараз знаходжуся в магазині АТБ. От, ще згадала, що треба купити чайок з України, привезти з собою. Взяла ось такий і ось такий. Він зараз по акції. Мені подобається цей чай. От, далі взяла собі чайок, щоб зараз перекусити. Чабату з сиром. Ось такий хот-дог роблять в АТБ. Поки тепленький буду їсти. І о 10:15 відправляється наш автобус.
Поки чекаю на відправлення автобусу, згадала, що обіцяла вам сказати, скільки коштує проїзд назад з України у Словаччину. Я їхала з міста Миколаєва до Одеси маршруткою 350 гривень. Далі потяг Одеса-Мукачево, приблизно 300 гривень, 287, ну щось таке, ну будемо рахувати 300 гривень. Потім автобусом Мукачево-Кошице. Автобус коштує 500 гривень, і ще мені потрібно купити квиток з Кошиць до Братислави. Але я квиток завчасно не купувала цей, бо я не знаю, скільки ми будемо стояти на кордоні. Тому як тільки я приїду в Кошице, то я одразу куплю квиток. Ну, він приблизно коштує 18 євро. Якщо додати всі ці цифри, то виходить у гривнях 1980 гривень. Ну і, звісно, коли їдеш в Україну, то у тебе <laughs> розходи є завжди. Хочеться чимось побалувати дітей, плюс у них було день народження. Ну, таке, знаєте. Але, ну, а для чого тоді ми працюємо, правда? Для того, щоб збирати, потім витрачати, потім знову працювати, збирати. Ну, так от і живемо. А чого сумно? Тому що я розумію, що Аня через 3 дні повернеться. Так, вже мій автобус, я буду йти ближче до автобусу. Аня повернеться вже на фронт, її не буде у Миколаєві, Нікіти теж своє життя. У кожного своє життя. Я розумію, що в мене теж своє життя, тому це завжди сумно. Хоча, як каже моя доця, мій дім там, де мої речі. А більшість моїх речей зараз у Братиславі. Ось так обслуговує своїх пасажирів перевізник Ерабус. І кава, і вафелька, і водичка, і вай-фай.
Ну а что? Зачем набирают новых людей
Ми зараз на кордоні словацькому в Вишне Немецьке.
Короче, кто работал на
Перед нами 3 автобуси. Ми вже тут більше години. Думаю, що цього разу швидко не буде.
Даже не знаю, это ж первый набор был 20.
Так, я вже в Кошицях, слава Богу. Звісно, я планувала бути в цей час в Братиславі. Зараз 17 годин вечора. Але, на жаль, на кордоні була затримка 5 годин, тому так, ну, що робити? Це життя, будемо їхати далі. В Братиславі буду о 22:25 на вокзалі, потім ще поки додому доїду, ну а завтра вранці вже на роботу прокидатися о 4:15. Але я хотіла вам сказати не про це. Було питання в коментарях, чи далеко знаходиться автостанція в Кошицях від залізничного вокзалу. Ось спеціально стою тут. Це автобусова станіця, автостанція. А тепер показую, де знаходиться залізничний вокзал. Ось там, бачите, все знаходиться поруч. Хотіла вам показати, як виглядає купейний вагон, поки я тут сама. Сидячі місця. Розрахована на 6 пасажирів.
Мало місця. Нема куди валізу поставити, хоча вона і невеличка. Тут у мене поки ноутбук стоїть, потім візьму його на руки. Добре, що є розетки і під сидінням, і ось там. Взагалі я думала, що я купила місце біля вікна. І я думала, що я зараз розкладу столик і буду сидіти собі. Я купувала онлайн, поки їхала в автобусі, тому, можливо, помилилася. Моє місце тут. Сподіваюся, що буде небагато людей, і я сяду туди. Так, що ще хотіла вам сказати? А, ось тут є навіть маленький столик для тих, хто сидить з краю. Як бачите, намагаюся кожну хвилину використовувати з користю. Поки так довго їду, сподіваюся, що влог за 20 квітня вийде сьогодні на канал. Така краса, поки їду одна, тому можу вам ще дещо показати. Зараз, зараз, зараз ми дійдемо до того, що я хочу показати. Люди в вагоні взагалі є, бо я чую, говорять в сусідніх купе. Сподіваюся, що тут так ніхто й не з'явиться. Я до Братислави буду їхати сама. І так, значить, <laughs> моя вечеря – це дві цукерки в Україні купила і цей, водички попила. Дивіться, хочу вам показати, як класно, що можна прямо в купе викинути сміття. Дуже зручно, правда? Звісно, правда. А не треба йти по всьому вагону і шукати, куди викинути сміття. Хоча, я вам хочу сказати, наша Укрзалізниця, звісно, дешевше коштує, ніж словацька. Я вам говорила, що квіток з Кошиць до Братислави коштує 18 євро. Ні, я помилилася, я забула, що я таки купувала, коли їхали, в Україну. 19,10 коштує квиток з містом. Бо можна купити квиток і без міста. І коли, наприклад, хтось з людей прийде, ти сидиш на його місці, то він скаже, ну, типа, будь ласка, подвиньтеся, це моє місце.
Не знаю точно, але мені здається, коштує 1 або 2 євро ще заплатити, верніше доплатити, щоб було місце. От. Але якщо купуєш квитки через застосунок, то місце безкоштовно. Ну і користуючись тим, що поки біля мене людей немає, розкажу вам два приколи, які сталися зі мною в дорозі. Перший – це коли я їхала потягом з Одеси до Мукачево. Біля мене сидів такий чоловік, він з Херсону, їхав на заробітки десь на захід України. От. Ну і так роззнайомилися з ним, знаєте. І була зупинка на станції Жмеринки. Потяг стояв 20 хвилин. Я вийшла на вулицю, там бігали люди, продавали пиріжки, булочки, ну таке все, знаєте. Я купила біляш і думаю, піду я заряджу свій телефон, бо зарядки мало, а мені ще треба зранку, перед тим, як сідати в автобус, показати електронний квиток в телефоні, а павербанк у мене зламався, а в вагоні, в якому я їхала потягом, не було ні одної зарядки. Треба було йти 5 вагонів, через 5 вагонів, щоб піти зарядити телефон в купейному вагоні. От. Ну і я так подумала, якщо зараз зупинка, я купила цей біляш і пішла з першого вагона, п'ятий, по вулиці пішла, щоб зарядити телефон. Стояла у коридорі, чекала, поки телефон зарядиться.
Dámy a páni, železničná spoločnosť Slovensko Národný dopravca vás víta vo vlaku.
Зараз.
Nasleduje stanica Kysak.
Угу. Ясно. Так, і що я говорила? Коротше, заряджала я телефон, десь була там, ну, може, хвилин 40. Потяг вже, звісно, поїхав. І я потім повернулася у свій перший вагон через всі вагони. І коли я повернулася на своє місце, Сталося так, що поки мене не було, цей чоловік, з яким я познайомилася, пішов до проводниці і каже, тут була дівчина, а її тепер немає, залишилася тільки валіза. Напевно, вона залишилася на цій станції, Жмеринка. Провідниця зателефонувала начальнику потягу, сказала, що у нас тут пасажирка зникла, залишився тільки, ну, валіза. Хотіла сказати, чемодан. От, ну, валіза. І що? Коротше, прибігла проводниця, каже, де ви були? Я кажу, де? Телефон заряджала. Вона каже, ми ще хотіли почекати одну годину і потім вже телефонувати в поліцію, бо, а може тут у вашій валізі бомба або ще щось, і вас немає. Ну, коротше, всі розпереживалися. Коротше, посміялися ми, але це у мене таке вперше, розумієте? Я не думала, що треба комусь ну, казати, куди я пішла, але, ну, добре, що такі уважні пасажири, так, і їм не все одно, була людина і десь ділася, а потяг їде і немає, і немає. Це перший прикол. А другий був сьогодні, коли перевіряли речі на кордоні. Це вже словацький кордон, бо наші не перевіряють речі, коли ти виїжджаєш з України, тільки коли заїжджаєш в Україну, і то не завжди, якщо ти їдеш автобусом. Якщо потягом, то так, перевіряють. Ну і, коротше, поставила я свої речі, у мене валіза, сумка, спочатку через сканер, а потім словачка, жінка, каже, відчиняйте валізу, ну, і перевіряє. А зверху у мене в куртці замотан годинник, який я купила. Верніше, як? Я хотіла його купити, а потім Аня вирішила мені оплатити його і подарувати, скажімо так, на мій день народження, який був у січні. Тобто це подарунок від Анюти. Якщо ви не бачили це відео, то я думаю, що коли я буду все витягати з валізи, то зробимо таку невеличку розпаковку, що я привезла з України. Ні, ну звісно, я не все буду показувати, там речі якісь, я думаю, що це нікому не цікаво. Ну, щось таке, знаєте, для контенту. Я думаю, всім завжди цікаво, що ж людина везе туди, що везе назад. От, і загубила думку.
І, коротше, цей годинник дуже такий класний у вигляді карти України, і там прям написані всі міста України. І ця жінка, словачка на кордоні, вона взяла цей годинник і каже, що то є, то годинник? Ну, типа, я кажу, ано, вона така, знаєте, розглядає і прям читає Ужгород, знаєте, ну прям їй він дуже сподобався. Потім кликає іншого поліцейського, каже, ну, типа, ти таке бачив? Він каже, ні, і теж стоїть і розглядає, потім вона мене питає, а де, типа, стрілки, бо стрілки там окремо в коробочці. Ну, по-словацьки, але я розумію, що вона каже. Я кажу, ну, ось тут стрілки. Ну, коротше, вона каже, пекні, пекні. Ну, типа, дуже сподобався їй гарний годинник. Ось такі <laughs> два приколи. Черга стоїть людей. А вона стоїть, розглядає мій годинник. Ось. Такі справи. Ви подивіться, яка краса. Якщо вам видно, на вершинах гор лежить сніг. Так, підсіли в моє купе два пасажири, тому я вийшла в коридор. Як тільки побачила гори, думаю, треба вам їх обов'язково показати. Не кожного дня можна побачити таку красу. Вітаємо! Написано українською.